Це от гісоп, алея роз. Це ми тільки вторік, ми ж не спіємо, це що, це тільки алея роз, лаванда, все, там зробимо водопад.
Ось так, крок за кроком, переселенець пан Микола зводить готельний комплекс на місці занедбаної бази відпочинку. Роботи, каже, ще вистачає.
Все треба облагоражувати, тому що, бачите, воно трошки подупавши, його треба довести все до ума. А до ума, щоб довести, треба працювати, гроші, щоб були, і восстанавливати.
Займатися тут власною справою, говорить, вирішив одразу, як тільки побачив ці краєвиди.
Лебеді є 5 штук, вони зараз сховалися десь, бобри є, білі цаплі. Капітош, Капітош, ти ж мужичок хороший, да? Ти молодець, стой, стой. Ми з Переяславі там чоловіка купили, і ще ми купили до нього дівчинка, там її рік.
Хоч життя у Піщаному і стало втіленням мрій, додає, та часто згадує дім.
Жив я, Запорізька область, Михайлівський район, село Тимошівка. 24-го, як зайшли туди, ми були місяць в окупації.
Удома чоловік займався аграрництвом. Перед повномасштабною, пригадує, придбав комбайни.
Тоді якраз були перед війною, було уборка теж, як цей рік, кукурузи багато на полях. Ми комбайни оставили Дніпропетровське на храненні, щоб весною вбирати. І тут вийшла війна.
До Дніпра ж згодом і тікали родиною з окупації. Потім переїхали на Черкащину, де знайшли роботу.
У нас тут готель на 6 номерів, розумієте, як і це. Я так думаю, щоб сюди під реабілітацію потім зробити.
Окрім його сім'ї, говорить пан Микола, тут працюють й інші переселенці.
Зоряна Євгенівна, сусідка моя, яка мені допомагає адміністратором.
Микола Ілліч нас привіз на Черкащину. Що всі разом. У нас виходить три, а якщо навіть ще один син, це чотири сім'ї ми тут проживаємо.
Та, каже пані Зоряна, душа кличе додому.
Всю, як то кажуть, сознательне життя я прожила там. Дім ми купили, все в домі облаштували, там все наше.
Поки добудовують готель, займаються аграрництвом.
Сільське господарство, комбайни, це ж мої комбайни там, надавав услуги. Так само, як тут я надаю услуги комбайнами фермерам.
Обзавелися і господарством, говорить син Миколи Ілля Дудник.
Вирощуємо овців, коні є. Ну, таке не крупне господарство, але потихеньку розвиваємось. Аграрії – це сезонна робота. Якщо, допустим, ти там працюєш, то тобі є якісь комбайни, це ти відкосив, все, і зимку нічого не робиш. А так, щоб було все постійно, і була стабільність.
Тут, серед лісу й озер, де знайшли прихисток, говорить пан Микола, і планують лишитися жити.
Сам Бог дав, що все, працювати є де, розвиватися є де, відкривати приватне підприємство, розумієте, що уїжджати? Що лучше, хай вже будемо тут, ну, так судьба розпорядилася з нами.
Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.